Вітаю! Це проєкт «Наш експерт», а значить час вчитися розвивати критичне мислення та орієнтуватися в інформаційному просторі. Нагадаю, що згідно правил нашого проєкту у студії ми аналізуємо новини разом із експертом, а також із гостем, який претендує на звання експерта. Отож, я представляю тих, хто долучився сьогодні до нашої програми. Це медіатренерка, засновниця школи медіаграмотності, директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька. Пані Тамаро, вітаю вас.
Вітаю.
І претендуватиме сьогодні на звання експерта директорка комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня» Наталія Зимак-Закутня. Пані Наталію, вітаю, дякую, що долучились.
Вітаю.
Отож, перш ніж ми перейдемо вже безпосередньо до аналізу новин, до такого міні-змагання між вами, давайте ми ближче один з одним познайомимось і нашу аудиторію познайомимо з вами. Пані Наталю, це питання ставлю традиційно всім нашим гостям. Звідки черпаєте новини, якими, яким джерелам інформації довіряєте?
Я не можу сказати щось окреме. Зазвичай для того, мені так здається, для того, щоб інформація була об'ємніша, то її треба вивчити з різ... в різнобіч, з різних джерел. І тому це, звичайно, і друковані видання, і, само собою, соціальні мережі, і інтернет-видання.
Угу. Тобто різні, різні, різні джерела.
Різні, різні, так.
А як часто, до прикладу, гортаєте стрічку новин от в день?
Ну, ви ж розумієте, в нас таке життя, що це дійсно щодня, і, і не тільки щодня, а декілька разів на день. І, а коли воно вже стає трошки більше, то я вже починаю трошки хвилюватись, думаю, о, ні, стоп, треба зупинитись, бо інакше це вже починає бути схоже на залежність.
Угу. Угу. Бувало таке, що все ж таки вірили неправдивій новині, а потім ой, а я цьому повірила?
Е, так, бували такі ситуації. Бували, і особливо, коли це речі такі м- емоційно забарвлені.
Угу.
Вони, як правило, ну, ти розумієш, що десь ти балансуєш між ІПСО <laughs> і просто звичайнісіньким, там, скажімо, фейком. Але так, на жаль, було.
Угу. А, з свого досвіду запитаю ще таке професійне, тому що от до журналістів часто кажуть рідні, друзі, ну ти ж журналіст, ти ж повинен це знати. Чи звертаються до вас рідні, друзі, можливо, пацієнти, коли бачать якусь таку новину саме з медичної сфери і кажуть, ну ви ж лікар, ви точно знаєте, от що робити, чи вірити цьому?
Ну, звісно, дивіться, от все-таки є правила журналістської етики, та? Ми журналістам, в ідеалі, класним журналістам, ми повинні довіряти, тому що це передбачає відразу їхню всебічність, неупередженість і подання однієї іншої точки зору. Фактично від лікаря ми те саме очікуємо. Якщо це ми заглиблюємося в якусь суто медичну сферу, то ми очікуємо, що професіонал, можливо, оцінить це краще.
Угу.
Але тут також бувають деякі підводні камені.
Доводиться іноді вам також, наприклад, перевіряти, щоб потім щось там рідній людині відповісти.
Да, безумовно, безумовно, бо коли вона прочитала, що британські вчені <laughs> щойно от відкрили такий ген, <laughs> ти відразу починаєш, які британські вчені, ну і так далі.
Бувало таке? Дякую вам. Пані Тамаро, ще кілька слів запитаю у вас, тому що фейків, пов'язаних з сферою охорони здоров'я, взагалі зі здоров'ям, з медициною, ну дуже багато, тому що, мабуть, це те, що турбує кожного з нас. От як от в цьому вирі інформації, на які такі маркери звертати увагу, аби не вірити в те, що там холера вже зовсім близько, чи там малярійні комарі будуть у нас, тому що в Херсоні от сталася така катастрофа.
Ну, перевіряти, шукати офіційне джерело. Якщо про комарів, то офіційний сайт, сайт про комарів. <laughs> Не знаю, як він може називатися, ще якась медицинська установа чи міністерство, яке відійшле тебе на якийсь ресурс. Тобто щось таке. І дійсно, пані Наталя вже все сказала. Емоції, якщо дуже емоційно забарвлено, тому що інформування, воно не емоційне, воно інформує. А маніпуляція – це коли емоції тебе зашкалюють, ти віриш, вже потім, перед тим, як перевірити, ти вже ну, повірив, а потім вже ж починаєш шукати.
Угу.
Тому все, всьому сумніватися, все перевіряти і лише так. Особливо медицину дуже важко. Я, наприклад, не можу, я не експерт, і, і ще знайти, хто є експертом, це також ще така ціла, цілий квест.
Угу.
Тому треба тим, хто довіряє, кому ти довіряєш, от, наприклад, кого знаєш, в того і перепитувати.
Дякую, познайомились, теорію обговорили і пропоную тепер перейти до практики. Нагадую правила, зараз я вам зачитаю по черзі три новини, також скріншоти цих новин будуть у нас на екрані, ви зможете їх прочитати, і ваше завдання аргументовано відповісти, на вашу думку, правда це чи брехня.
Угу.
Готові?
Спробуємо.
Тоді поїхали. Отож, перша новина. Залужний розставив усе на свої місця. Стаття із таким заголовком є на ресурсі ер бе ка Медіа. У цьому матеріалі йдеться. Союзники заявляють прямо, танків нам більше не дадуть, зе ес у доведеться воювати тим, що вже надійшло в Україну. Але для успіху контрнаступу цього вкрай мало. На сторінці Валерія Залужного в соціальній мережі Facebook з'явився допис, який відповідає на багато запитань, що накопичилися у людей до влади України. Відповіді, щоправда, вельми невтішні. Що сказати? За великим рахунком, саме про це й попереджали незалежні військові аналітики. А тепер усе, про що раніше говорилося, напівголосно підтвердив і сам Валерій Залужний. До цієї статті додано також скріншот сторінки з, акаунт, з акаунтом головнокомандувач зе ес України. І цей текст скріншота, я його частину зацитую.
Дорогі друзі, брати по зброї, громадяни України, я звертаюсь до вас у важкий час. Контрнаступ Зе Ес У, про який так багато говорили, не приніс жодного успіху. Невмілі та непрофесійні спроби керівництва військовими операціями обернулися важкими втратами особового складу найкращих частин і з'єднань нашої армії. Я був проти плану контрнаступу, яким був захоплений президент Володимир Зеленський. Я відмовляюсь нести за це відповідальність. Отож, такий матеріал, правда це чи ні, пані Наталю, починаємо з вас.
А, як це розкласти на деталі, то я не дуже знаю, але я вважаю, що це неправда.
А на що орієнтуєтесь, так думаючи?
Е, ну, багато про що. І на сторінку головкомандувач Збройних сил України, і якось там так цікаво звучить
Зе Ес України.
е, зе ес, а там,
Головнокомандувач Зе Ес України.
а от е, ЦІН С, а F of Ukraine, ну,
Ну, типу такий переклад, я так розумію.
ну,
Від... Насторожує, так, вас оце?
взагалі переклад правильно мав би бути, напевно, і не так, та.
Угу.
Ну, і складно собі уявити, щоб головнокомандувач Збройних сил України звертався в такій манері до е, друзів, братів по зброї, громадян України.
Угу. Тому,
Ну, а я, я вже просто не, не відходжу до, до, до суті цього виступу тут. Взагалі, що називається no comments.
так що ваш варіант – це
Мій варіант – це фейк. Це неправда, брехня.
фейк, брехня. Приймаємо. Пані Тамаро, слухаємо ваші аргументи.
Ну, тут багато такого, що здається, що це правда, тому що і верифікована сторінка, є синя галочка, так, і, м, але я читаю повідомлення самої, самої публікації ер бе ка, я не бачу жодного факту, одні судження, тобто якісь думки, якісь зразу оцінки даються, і тому я вважаю, що це неправда.
Угу. Угу.
І дійсно подається в рубриці новини News.
Угу.
Мгм.
Ну, тобто, да.
Молодці, ви праві, це дійсно брехня, і це не просто брехня створена на сайті, а це створений брехливий сайт. Тобто це фейковий сайт, який насправді сайт ер бе ка Україна має адресу ер бе ка крапка ю а, а це ресурс ер бе ка Медіа, на якому розмістили ось таку фейк, фейковий такий матеріал. І ось цей е, сторінка нібито головнокомандувача, вона теж фейкова, і, зокрема, е, створено ніби як з Фейсбуку текст, а така галочка – це як з Твіттера. Ну, тобто, якщо проаналізувати, дійсно, не дарма воно вас насторожило візуально, так?
Ми інтуїтивно, да, і візуально.
Інтуїтивно, так.
Угу.
От, і, власне, хочу тоді запитати, ну, так, на сайті, так, людина побачила, нібито на сайті ер бе ка Україна, все сходиться, кольори і все. От як відрізнити, що це сайт дійсно неправдивий?
Ну, якщо такі сумніви виникли, як у нас, пані Наталію, то передивитися адресу. Буває декілька таких знаків, там крапка, якісь тире, якісь декілька літер, вони можуть показати, що це неправдивий сайт. Знайти ще раз через пошуковик ер бе ка Україна, порівняти.
Угу.
Ми вже наводили колись приклади із Приватбанком, є клони.
Угу.
Тобто можуть робити, і якщо людина не задає собі ці запитання, то можна попастися. Дякую за приклад, він такий дуже розповсюджений.
Дійсно, багато дуже суджень в цьому матеріалі.
Угу.
Ну і зрозуміло, що це такий вкид, щоб українців дестабілізувати, розсварити, тому що ніби так...
Так.
До, до...
І не лише українців, тому що такі приклади нещодавно було багато таких клонів відомих зарубіжних видань.
Угу. Угу.
Так, вони розповсюджували фейки про Україну, такі схожі на правду, і не завжди можна було відрізнити, що це справжнє видання, це прям був цілий бум.
Угу. Угу.
Вони запустили таку акцію, тому це дуже, так, це інформаційна атака на відомі видання європейські, тому це дуже розповсюджене, бо інформаційний такий напад на Україну.
Така інформаційна атака, ніби так. Ну і, до речі, на, саме на цей сайт це вже вдруге ось така підробка, і теж матеріал стосувався Залужного.
Угу.
Але ви молодці, правильно мислите, тому рухаємося далі. І друга новина. На китайському державному телебаченні показали карту, яка демонструє, до яких країн відійде Росія після розпаду. Новина з таким заголовком з'явилась на ресурсі «Фіртка». Також цю інформацію поширили і деякі телеграм-канали. Ми бачимо на мапі, що частина теперішньої Росії, на ній написи Китай, Казахстан, Монголія, Фінляндія, Україна, Білорусь та інші країни. Отож, правдива ця мапа, чи правдива така новина, чи дійсно на китайському телебаченні таку мапу продемонстрували? Пані Наталю, ваша думка.
От шкода, що я в цих ієрогліфах їхніх ніяк не розбираюсь. Може, може б там була розгадка. Ех. Хоча, ну, знову ж таки, тут, мабуть, логічно, складно повірити, що на китайському державному телебаченні е, можна такі речі показувати, оскільки, ну, я, я тут взагалі відходжу від е, зовнішнього вигляду, від подачі цієї.
Угу.
Е, я думаю, там навіть от Росія з маленької букви написано, а ну це так ми пишемо на китайському телебаченні. Е, мені складно уявити, щоб на китайському телебаченні можна було е, продемонструвати таку карту.
Так, значить, приймаємо вашу відповідь. Це
Угу.
брехня, так, на вашу думку?
Ну,
Фейкова новина.
думаю, так.
Приймаємо. Пані Тамаро, слухаємо вас і ваші аргументи.
Я так хочу помилитися хоч раз. <laughs> Давайте я скажу, що це правда. Я дуже багато бачила таких повідомлень, так?
Угу.
Можливо, вони не про те говорили, але те, що таку карту могли показати, от на такому фоні міг сидіти там ведучий, можливо, якась тема була інша, але те, що показали карту, яка
Угу. Угу.
Але ж
демонструє, можливо, я би забрала, mm-hmm. так? Мені здається, що тут якась напівправда, що таке, такий факт міг бути, але, можливо, розповідали про щось інше. Давайте я скажу, що це могло бути, я вважаю, що це правда.
я навіть скажу більше, мені б хотілося, щоб так було.
Давайте спробуємо, хай буде інтрига, Теня нам скаже.
Це, це, це така візуалізація для всіх українців, мені здається.
Мрії.
Мрія візуалізація.
Я хочу взагалі не знати, де вони там є за, за тим, за кордоном, але разом з тим я бачила дуже багато таку карту, я думаю, що щось вони таке могли показати, але що вони при цьому говорили, знову ж, ні читати, ні сказати, ну, перекласти я не можу. Але давайте спробуємо, хто з нас правий. Я скажу, що таке могло бути, хай це буде правда.
Ну, насправді це брехня.
Угу.
Це брехня, але вона дуже приємна всім українцям, тому, тому нам, можливо, хочеться вірити, що це правда.
Брехня.
Насправді ця карта, її дійсно показували, але аж в дві тисячі двадцятому році ще, і на ній йшлося про те, на цій мапі най-, показана найближча країна до певної території. Тобто, яка територія найближча, ту, ту країну і написала.
Угу.
Для того, щоб перевірити, то просто достатньо завантажити цю мапу на сервіс пошуку зображень, і вона одразу покаже, коли було опубліковано її і про яку інформацію саме йшлося. Але дуже багато телеграм-каналів поширили цю інформацію.
Поширила, так.
Ну, така вона приємна, що, <laughs> що не скажіть для українців, тому, тому так. Але відповіді приймаємо, і поки що експерт
Да, помиляється.
відстає на один бал від гостя. <laughs> Так що інтрига, інтрига в нас тепер.
Так.
Ну що, рухаємося далі, так? І третя новина. Третя новина. У Твіттері Зеленський додав Ілона Маска в друзі, але той одразу попередив, що грошей, як Байден, не дасть. Отож, правдива ця переписка чи ні, так, таку новину також поширили телеграм-канали окремі. Ось є скріншот цієї нібито переписки. Або точно переписка. <laughs>
Уявляєте, як нас хочуть постійно в інформаційному полі атакувати?
Ні, ну якби в якусь таку жартівливу переписку теоретично можна повірити, да?
Да.
Але
Так дуже часто пишуть, що я там такий, то дайте гроші на щось.
у нас...
Я зразу згадала, що Зеленський просить у Маска.
Да.
Все, що стосується Ілона Маска, одразу дуже багато питань і розмов.
Тобто, а звідки цей Олександр Семченко е, знаходить, ага, знаходить цю переписку?
Ну, це його телеграм-канал, він... Так, він собі в Твіттері десь знайшов, швидше за все. І зробив собі, ну, ніби на сторінку. О, бачите, ви вже аналізуєте.
Тобто Тетяна для нас сьогодні підготувала всі неправдиві новини.
Вона як-
Хоч одна може бути правда.
Я не знаю. <laughs> Зараз розберемося.
Ну, дивіться, я можу сказати, що... Можна я перша, да?
Та, прошу, прошу.
Що Зеленський, можливо, і додав його в друзі. Ну так, будемо аналізувати, так? Е, він міг і написати, що гроші я не дам. Ну, він же не написав, кому не дасть, що не дасть, для чого не дасть, так? Можливо, там зовсім про інше написано. Е, написано Олександр Семченко, що це він так переклав, і це його думка, що так відповів Маск.
Угу.
Угу.
Можливо, скажімо так, неправильна інтерпретація того, що відбуло, подія, яка відбулася, або оцінка.
А що там приховано перед галочкою?
Там в дужках ніби ще от па, і там три, три крапочки.
Це що?
Ну,
А що під цим па і три крапочки?
не знаю. Не знаю, це скрін з...
Це, можливо, повна
Там повна назва
Е, повна назва.
да,
Угу.
сторінки, швидше за все.
сторінки.
Повна назва сторінки.
О, це було б цікаво, <laughs> якби побачити повну вона.
Бачите, майже сто тисяч переглядів, і я бачу, що тут двадцять дев'ятого червня, так, відбулася ця подія.
Угу. Не так давно.
<clears throat> Або поділився Маск. <laughs> Я не знаю, чесно. По-перше, я не знаю англійську.
А,
По-друге, я би пошукала в інших джерелах.
ну, дивіться, якщо Зеленський при... попросився в друзі до Маска е, в двадцять дев'яте червня,
Ну.
ну, або раніше, або, <laughs> або взагалі ні, ну, не знаю. Я думаю все-таки, що це також брехня.
Так, вашу відповідь приймаємо. Пані Тамаро.
Так, а для мене дуже незвичні умови взагалі цього проекту, тому що не дають перевірити. У мене така звичка, я моментально біжу перевіряти.
Угу.
Тобто інтуїція – це таке, така справа, а тут я хоча б переклад би зробила, треба вчити мову, треба вчити мову, щоб нас не обманювали.
Угу. Так.
Так, ще один гарний висновок в нашому проєкті. Вчити мови.
Так, вчити мову – це актуально зараз, і ми бачимо, що нас можуть обманути. Можливо, це зовсім не про те написано, що коментував. Я думаю, що це брехня. От коментар – це...
Он він... Ні, я не дам тобі шість і два мільйони, подібно до Байдена, до Джо. Я, ну, Джо він тут називає, ну, теж так.
А чого не шість і п'ять, а чого не сім?
Ні, <laughs> я не дам. А, а шість і два, коли це було? Мільярди, да. шість і два мільярди.
Перше, що я прийду, буду гуглити, перевіряти всі ці три новини сьогодні.
Мільйон. Угу.
Я вважаю, що це неправда.
Молодці, ви праві, <laughs> це брехня. Це така сатирична новина, яку насправді розмістили на сторінці не Ілона Маска на справжній сторінці, а є кілька його таких сторінок, які ви не дарма звернули увагу на ці дужечки, тому що справжня сторінка без дужечок, а це сатирична сторінка, і, власне, вона і підписана, що це сатирична сторінка, і на ній
Угу. Угу.
Угу.
Іноді продукують такі, ну, веселі новини, щоб розвеселити мережу. І, власне, в Твіттері аккаунт Володимира Зеленського теж підписаний не так, як підписаний тут.
Угу.
Так що ваша інтуїція і те, як ви проаналізували, дійсно правильно, молодці.
Ну да, це.
Пані Наталі, сьогодні, сьогодні ви навіть перевершили нашого експерта, тому давайте будемо підводити підсумок.
Сьогодні пані Наталя експерт. Да.
Пані Тамара, з вами консультуюся, але я вважаю, що експертом нашої програми сьогодні пані Наталю можемо назвати.
Так. Це незаперечно, вона реально експерт, і з самого початку вона дуже правильно аналізує, і вона експерт в своїй справі. І, ну, досвід такий, правда, великий, що перед тим, як приймати будь-яке рішення, що по роботі, що в інформаційному полі, ви дуже гарно аналізуєте, так що, безперечно, експерт. Експертніше, ніж я. <laughs>
Пані Наталю, діліться враженнями, і потім ваша четверта камера порадить вашим глядачам, як орієнтуватися в інформаційному просторі.
Е, Ну, дуже цікаво і дуже несподівано і е, чудовий досвід. І знаєте, я от зараз, е, дякую Тамарі Степанівні, я зрозуміла, що до цього всього, бачите, я чисто інтуїтивні речі, але треба все-таки більше включати логіку і більше дійсно перевіряти всі ці факти. А е, для глядачів е, я б хотіла сказати, ну, власне, всі ті самі речі, про які ми говоримо. Намагайтеся бути максимально об'єктивними, намагатися шукати інформацію з багатьох джерел. І головне, якщо говорити про сферу медицини, то мені іноді до болю буває, знаєте, як наші, особливо старші пацієнти, як вони знаходять в інтернеті масу таких заманушок, обманів, таких відвертих і е, відвертих нечесних речей, коли е, їм пропонують вилікуватися якимось чудодійним засобом. І зараз все це так гарно, все це так вправно робиться, і досить часто підписуються відомі люди, які начебто тут от вилікували свою деформацію ступні чи свій псоріаз одномоментно якимось дієвим засобом. І, а, і особливо, коли лікарі тримають це в секреті і не хочуть вас вилікувати. <laughs> А от ми вам зараз все це зробимо. Тому так само, попри всю свою емоційність, попри все своє бажання якомога швидше виздоровіти, отримати якісь бонуси, все-таки завжди потрібно максимально об'єктивно проаналізувати і так спокійно і незалежно, і в, а в деяких ситуаціях звертатись до експертів.
Дякую вам і пані Тамаро, традиційно також ваші поради нашим глядачам.
Ну, я також хочу порадити все-таки перше звертати увагу на емоції. Інформативні повідомлення, вони не емоційні.
По-друге, вимикати власні упередження. Якщо ви до чогось звикли, у вас є свої цінності, ви також не можете бути переконаними, що ви правильно сприймаєте інформацію. Якщо це може бути питання релігії, там, расові, якісь стереотипні моменти. Тому попробувати подивитися це з іншого боку, або попросити ще когось оцінити інформацію, так, можливо, ви побачите те, чого не бачили раніше. І не робити так, як ми, покладатися лише на інтуїцію, так як в рамках цього проєкту, а все-таки перевіряти. І якщо ваша інтуїція вам підказує, ні, щось тут не так, обов'язково задавайте запитання, а що не так, що мене тут стурбувало. І йдіть в інші джерела, йдіть до експертів, до фахівців, запитуйте, перепровіряйте, а лише потім приймайте рішення. Будьте медіаграмотними і розвивайте критичне мислення. Тому що я теж помиляюся, тому що не можна раз і назавжди стати медіаграмотним. Постійно треба ці навички вдосконалювати, тому що засоби маніпуляції також вдосконалюються.
Я вам щиро дякую, дякую за те, що долучилися до проєкту, дякую за те, що ми так гарно, тепло сьогодні поспілкувалися і за такі цінні поради. Я думаю, вони будуть цінні і важливі нашим глядачам. Нашим глядачам я нагадаю, що це був проєкт «Наш експерт». Ми спілкувалися із медіатренеркою Тамарою Козицькою, а також директоркою, директоркою комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня» Наталією Зимак-Закутньою. Дякуємо, що були із нами. Аналізуйте, читайте, перевіряйте і будьте медіаграмотними. До зустрічі!